Всім привіт, мене звати Міша. Це ще один випуск виживання з модами, точніше на островах. Сьогодні у нас невеликий випуск. Я обрав два моди, я вже не пам'ятаю яких. Але мод на SCP я не обирав, я точно пам'ятаю. Ну і попросив додати мод на годинники. Це особливий, дуже цікавий, прикольний мод. Ну і зараз я йду в лабораторію SCP. Там я сильно цікавого, в принципі, не знайшов. Та цей ролик я зняв набагато швидше через те, що не повністю знав, як контролювати ці годинники. Але було прикольно. Наприклад, це був не Мінотавр, а Мінітаур. Далі я отримав оцей Ундополон Став. Ця штука знищить абсолютно все на вашому шляху. Далі були меч захисника України, який вже не істинний, а просто меч, тому що понятно всім, що він істинний. Ну і в принципі все як має бути. Я відправився, поняв, що цьому острові капут. До речі, моя команда сказала, що на 50-й день все буде настільки серйозно, що жесть. І коротше, що там буде таке. Я не знаю, що там, але буде, думаю, круто. Окей, продовжуємо. Тут у нас є купа жительників, і там є ось цей самий годинник. От прям. Вони знайшли цей годинник у пшениці, ці жительники. І, в принципі, цей годинник прискорює час. Через те, що це дуже глючний світ, тут мільярд модів. Ну, не мільярд, але достатньо багато модів, щоб він глючив. Сам світ не включився, а зараз включився. Так, в принципі, і настала глибока ніч. Цей годинник прискорює час дуже швидко, причому. Далі я знайшов зелений годинник. Він зупиняв час для інших ігроків. Мені здається, цей годинник саме для сервера, а не просто. Ну, ви зрозуміли.
Але я не впевнений. Далі я вирішив піти додому. Цей ролик достатньо короткий, тому що тут нема дуже цікавих подій і всього цього. Моя команда просто не мала змоги сильно все це зробити, тому що випуск не може бути дуже довгим. Вони кажуть, що в основному зараз готуються на день 50 і наступні дні. Я не знаю, що вони готують. Це щось серйозне. Далі я склав усе, що мені було не потрібно на той момент. І, в принципі, вийшло навіть непогано. Корабель заведений, тобто, фактично, потрібно лише завести його, щоб поїхати. Та у нас зараз нема такої змоги. Також я обнаружив новий Аполлон Став. Вибравшись з клітки, де був бос. Да, я вбив боса. Кстати, ту желейку SCP я не вбивав, вона мила. І навіть по канону SCP вона лише допомагає. Ось і глюки дають про себе знати. Двері не хотіли ставитись. Я вирішив попросту забрати тотем. А ось тут я знайшов і цей. Я вирішив відкрити Pandora Boxes. В перший раз мені дуже сильно повезло. Мені випав тортик. Далі Pandora Box видав мені алмазний блок. Це було непогано. Я відкривав його у печері, тому що мало ли що станеться. А цей Pandora Box зробив все, весь камінь таким, як Енде. Це виживання і справді воістину легендарне практично. Тому що ми не виживаємо у відкритому світі. А фактично ми просто граємо на обмеженій території і маємо вивчати те, що нам дано. І ми не можемо нічого іншого зробити. Та мої білдери сказали, що наступне виживання буде настільки обмежене, що мені доведеться навчитися літати на
I'm in love with a coco, with a coco. I got it for the love, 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 love.